Люди поважного віку, що, на вашу думку, стовідсоткова фігня? Мої діти кажуть мені, що шкарпетки на щиколотках – це для зануд середнього віку. Так, я знаю, саме тому я продовжую їх купувати. Я не слідкую за модними тенденціями в шкарпетках. Моя мама була дуже втягнута в це, обидва батьки, але мама особливо, ніколи не пропускала роботу, затримувалася допізна, йшла рано, робила все. Ніколи не мала часу ні для себе, ні для нас. Вона могла взяти вихідний, але це було так втлумачено, що бездоганна присутність у всьому, що ми робимо, свідчить про чисту відданість справі. Їй було шістдесят чотири роки, коли вона померла досить раптово. І ми говорили про це. Одним з її найбільших жалів було усвідомлення того, як часто вона і мій батько обирали роботу. Вони були виховані для роботи, це все, що вони знали. Вони не усвідомлювали, поки не стало занадто пізно. Багато років по тому, що у них був вибір. Люди просто не користуються тим, що заробляють. У нас є лише один шанс – піти на церемонію народження дитини, захворіти просто так, взяти відпустку, нічого не робити з часом, але взяти його, незважаючи ні на що. Якщо його можна розділити з близькими, ще краще. Весільна драма. Це не має значення. Весілля має бути святом двох людей, які одружуються, і двох сімей, які об'єднуються разом. Люди повністю забули про дві сім'ї і натомість поводяться так, ніби вони стають королем і королевою на один день. Коли ви розслабляєтесь і не сприймаєте все так серйозно, ви краще проводите час. Будь-який стиль спілкування, який не передбачає прямолінійності, але ввічливості. Я пам'ятаю, як у день мого весілля хтось сказав мені, що ніколи не кажіть чоловікові, що ви думаєте, але нехай він думає, що це його ідея. Це не спрацювало з різних причин, але це безумовно не допомагало. Водночас я пам'ятаю, як отримувала поради про те, як отримати бажане на роботі, що включали в себе прохання про більше, ніж потрібно, і як торгуватися. Це все жахливі ідеї. Вам не потрібно маніпулювати, обманювати людей або ходити навшпиньки, висловлюючи те, що ви думаєте. Просто будьте чесними і чітко повідомляйте про свої потреби та ідеї, поважаючи при цьому почуття тих, хто вас оточує. Будьте впевнені в тому, у що вірите, але також залишайте місце для можливості того, що можуть існувати інші перспективи, які ви не розглядали, і будьте відкриті до змін, коли дізнаєтесь щось нове. Якщо ви це зробите, у вас все буде добре. Що ти молодий, набирайся досвіду і не думай про гроші. Натомість треба набувати досвіду, отримуючи при цьому справедливу оплату, бо одного дня тобі не буде двадцять п'ять років, додам, оскільки деякі люди, здається, не зрозуміли мого коментаря. Я не кажу, що ви не повинні отримувати гроші. Я не кажу, що ви повинні бути такими, як «дайте мені сто тисяч доларів на рік», навіть не відвідуючи університет і не маючи затребуваної професії. Я кажу, що ви не повинні злидарювати, маючи диплом про вищу освіту та кілька років досвіду. Поділ людей на покоління і вдавання, що між групами існує величезна різниця.
У нас більше спільного, ніж відмінностей, і ці відмінності зазвичай тимчасові. Це просто спосіб зіштовхнути людей один з одним і відволікти від економічних відмінностей. Кохання з першого погляду – це хіть з першого погляду. Кохання – це коли ви присвячуєте себе людині, яку обрали своїм супутником життя, і докладаєте до неї зусиль. Ви, ймовірно, сумісні з безліччю людей, але ви знаходите того, в кого вкладаєте енергію, і навпаки. Це все колись ми купили будинок на один дохід, працюючи на півставки в продуктовому магазині. Вартість життя в порівнянні із заробітною платою зараз настільки відрізняється, що це навіть близько не порівняти. Батьки кажуть своїм дітям, що хтось погано ставиться до них, тому що вони їм подобаються або тому, що вони їм заздрять. Дорослі, якщо хтось тягне нас за волосся, штовхає на землю, щодня б'є нас, поширює про нас погані чутки, обзиває, каже, що ми потворні та дурні. Ми не будемо думати, що вони роблять це, тому що ми їм подобаємося. Припиніть говорити дітям, що люди поводяться з ними по-свинськи, тому що вони їм подобаються. Це на сто відсотків чиста брехня. За дуже рідкісним винятком, коли люди на роботі називають себе друзями, також коли бос каже, що ми як сім'я, це повна нісенітниця. Я працював десятиліттями, у мене було понад сто колег, з деякими з них я спілкувався щодня протягом багатьох років на роботі, а коли я пішов, то більше ніколи не чув про них, якщо тільки вони не захотіли використовувати мене як рекомендацію. Мати справу з чужим его. Я терпів це, коли був молодшим. Тепер це стало виснажливим. Коли тобі за сорок і більше, ти все ще змушений нездорово порівнювати себе з іншими з кожним подихом. Це стовідсоткова фігня в усі часи. Все відбувається не просто так. Ні, речі трапляються тому, що трапляються. Немає ніякого генерального плану, який контролює все. Політика, новини та інформація в соціальних мережах. Ви не повинні покладатися на будь-яке джерело інформації в соціальних мережах. Вони занадто ненадійні та легко піддаються маніпуляціям. Такі сайти, як Twitter і Facebook, активно використовуються іноземними спецслужбами для того, щоб зіштовхнути прихильників обох сторін у суперечці, в тому числі на акціях протесту наживо. Активно фільтруйте новини та політику зі своїх стрічок в соціальних мережах. Натомість покладайтеся на перевірені джерела інформації і не споживайте її надмірно. Виберіть кілька сайтів, яким ви знаєте, що можете довіряти, і покладайтеся на них. Припускайте, що в соціальних мережах, зокрема на Reddit, вас, швидше за все, годують дезінформацією. Ви дуже швидко виявите, що багато людей не знають, про що вони говорять, тому що їхня інформація надходить із соціальних мереж. Що кожен особливий. Ми скаржимося на молодь, яка має права, але ми забиваємо їм голови цим бидлом з самого народження. Більшість людей звичайні, з деякими трапляються надзвичайні речі, з більшістю – ні.
Антивакцинальна пропаганда. Вакцини рятують більше життів, ніж будь-який винахід в історії людства. Антивакцинальний рух народився з нікчемного дослідження дванадцяти дітей, у кількох з яких після щеплення діагностували аутизм. Аутизм зазвичай діагностують під час візиту до лікаря, коли маленьким дітям роблять щеплення. Абсолютно нікчемне дослідження. Не було ніякої кореляції. Ця істерія була посилена російськими ботами, щоб вбивати американців. Існувала буквально кремлівська змова, щоб посилити дезінформацію про вакцини в Америці шляхом проникнення в програму домашнього навчання. У будь-якому випадку зробіть щеплення. Фінансові установи хочуть зробити вас багатими, якщо ви інвестуєте в них. Всі вони, особливо страхові компанії, не займаються тим, щоб заробляти на вас гроші. Будьте дуже обережні з тим, з ким ви інвестуєте. Альфа, бета і всі пов'язані з цим нісенітниці. Ідея прийшла від вченого, який вивчав вовків, спостерігаючи домінантну та агресивну поведінку ватажка зграї, якого він охрестив альфою. І з якоїсь тупої причини знайшлися люди, які вирішили, що оскільки дика тварина поводиться так, то й людина має поводитися по-чоловічому, а отже, це те, до чого варто прагнути. Що ще гірше, концепція була нісенітницею. Початкові спостереження були зроблені на вовках, які перебували в неволі, вовки, які перебували в стресовому стані, особливо щодо їжі. Той самий вчений вивчав вовків у дикій природі, і альфи були дбайливими, турботливими та лагідними. Він відмовився від цієї ідеї. Поведінка альфа-вовка – це неприродне відхилення, спричинене незахищеністю. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!